Суть експеримента. Зараз комбайн знімає безрядкову жатку і чіпляє нашу. Йде по тому самому полю і набиває бункер. І дивимося сьогодні різницю у вазі. Скільки він набирає, скільки ця набирає, скільки наша. Ну, зараз подивимося.
Кращого варіанта заміряти нема, бо там казали, візьми на New Holland. Один, другий, пройдемося. Ну, це не той.
Ну, це самий точний варіант, я так розумію.
Самий точний. Він ось як ішов з таким скоростю, з таким самим оборотом барабани, вітер. Кажу, що взяти New Holland одного, другого, в мене три їх New Holland є, поставити, все рівно не буде такої точності. Має бути один той самий комбайн, налаштований одинаково. І тільки перечепили жатки, і будемо зараз виміряти результат, який у нас вийде між тою жаткою, рядковою і безрядковою.
Тобто точність буде просто до кілограма.
Ну це да, до кілограма вже буде тут, да, тут має бути так. Як.
Ну що ж, побачимо, всім цікаво буде, що в кінці. Підвісимо інтригу, так сказати.
Ну да. <laughs>
<laughs> Так, що ми сьогодні міряємо? Працювала жатка рядкова OptiSun по соняшнику і безрядкова. Для чистоти експеримента ми зробили островки по 8 рядків і пройшлися декілька разів жатку рядковою і безрядковою, туди-сюди. Потім на ваги є записи. Давайте зараз рахувати, що по вагам. Що у нас вийшло? Пройшла рядкова жатка OptiSun, зібрала
Тонну 880 кг.
тонну 88, це на пів гектарі. Так, менше, ніж пів гектара.
Так.
Отак, це було 0,48 гектара зібрала.
0,48,
Безрядкова жатка на 0,48 забрала
тонну 820.
тонну 820. Різниця в 60 кг, це менше, ніж на пів гектара. Якщо скласти гектар, два рази помножити, то це буде 60 кг на 2, 120. Занижено. Менше, ніж на гектарі, виходить 120 кг різниця, ну не в урожайності, у втратах. Це 120 кг. Так, всього у вас 650 соняшника. Отримуємо 78 тонн. Множимо соняшник
Ну, приблизно 24.
24 тисячі множимо. 1 872 тисячі гривень. Це вартість восьмирядкової OptiSun. Оце падає на землю. Робіть висновки самі. Віталік, ми більше не затримаємо. Я дякую. Але наконець-то ми хоч добились правди.
Ні, то тут же ж не то, що це.
Ні, ну ми ж чесно все зробили, правильно?
Да, що получилося, то получилося.
Тобто чистота експерименту була сама чистіша.
Ну, максимально наближена до точної, тому що, ну, якби тут же
Дуже максимально. Ну тепер і ви тепер знаєте.
ми підтвердили те твердження, що ми зробили правильний вибір, і все.
Да. Все, я вам дякую. Поїдемо ми. Бувайте здорові. Більше не затримую. Всім привіт.